Жовтень – всесвітній місяць боротьби із раком молочної залози. Одна з вінницьких клінік пропонує жінкам безоплатно пройти обстеження у мамолога. Щороку в Україні діагностують більше ніж 15 тисяч випадків раку молочної залози. Про необхідність щорічного обстеження запитаємо у мамолога Анастасії Грибанової. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як часто потрібно проводити обстеження і чи можна виявити новоутворення самостійно?
Обстеження потрібно проводити раз на рік в лікаря-мамолога кожній жінці, кожній здоровій жінці. Раз на рік вона проводить обстеження в мамолога і виконує таку діагностичні методики, як УЗД та мамографію. Жінкам з 18 до 40 років потрібно виконувати УЗД, з 40 років потрібно робити мамографію. Це два діагностичних методи, які допомагають один одному. І виконуються раз на рік. Раз на рік виконує кожна здорова жінка. І обстеження проходить в лікаря-мамолога. Самообстеження, так, воно потрібне. І перш за все воно потрібно для нас, для кожної жінки. Для того, щоб знати свою молочну залозу, свою анатомію молочної залози і проводити самообстеження. Воно проводиться один раз на місяць, бажано його проводити в той самий час, наприклад, з 7 по 12 день менструального циклу. Ми проводимо раз на місяць самообстеження. Як воно проводиться? Воно проводиться, стаємо біля дзеркала, спочатку оглядаємо свої молочні залози і далі вже пальпаторними рухами від периферії до соска ми їх пальпуємо. Що значить пальпаторними? Це як гра на фортепіано. Легенькими-легенькими рухами по годинникової стрілці собі пальпуємо молочну залозу. Це є дійсно ефективно, тому що багато жінок приходять з тим, що вони самостійно знайшли, самостійно напальпували в себе утворення на молочній залозі. І ні в якому випадку не потрібно хвилюватися, це не обов'язково може бути рак молочної залози, це може бути кіста молочної залози, це може бути фіброаденома. Тому як знаходимо щось пальпаторно, самостійно при самообстеженні молочних залозах, тоді звертаємося до лікаря-мамолога для більшої діагностики, більш ретельної діагностики.
Розкажіть, будь ласка, за якою адресою звертатись жінкам і коли, власне, стартує акція?
Звертатися по адресі Хмельницьке шосе 92. Стартує акція з 1 жовтня. З 1 жовтня кожна жінка може пройти безкоштовний огляд лікаря-мамолога для того, щоб передувати захворювання, а не вже безпосередньо його лікувати.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру і за пояснення. На все добре.
До побачення, дякую.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анастасія Грибанова, мамолог, і говорили ми про необхідність щорічного обстеження. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.